Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас особливий день – День вишиванки. Носіть вишиванку, зберігайте традицію українського народу носити національний одяг. На минулому занятті ми виготовили цікаву квіточку в подарунок матусі. Я впевнена, що ви привітали своїх матусь букетами квітів, виготовленими власноруч. Дякую вам за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити вишиванки технікою оригамі. Вишиванка – це новітня назва сорочки, прикрашеної орнаментованою вишивкою. Важлива складова українського національного вбрання. Поділяються на жіночі та чоловічі сорочки. І ось сьогодні ми виготовимо чоловічу сорочку вишиванку. Для конструювання нам знадобиться аркуші паперу будь-якого кольору. Прямокутний аркуш паперу складаю навпіл по горизонталі. Розгортаю і загинаю нижню сторону до середньої лінії згину. Перевертаю і те ж саме роблю з протилежного боку. Розгортаю і загинаю кути праворуч та ліворуч по першій лінії згину. Перевертаю виріб і знову загинаю праву та ліву сторону до середньої лінії згину. Перевертаю виріб та розгортаю його. Повертаю та складаю нижню та верхню сторони до середини. Перевертаю та складаю виріб ось таким чином. Розвертаю і перевертаю на протилежну сторону. Загинаю верхню сторону ось так.
Перевертаю і починаю формувати комірець нашої сорочки. Знаходжу середину однієї із половинок виробу, притримую пальчиком і згинаю куточок до середньої лінії. Праворуч та ліворуч. Комірець готовий. Підгинаю нижню частину вгору, роблю згин. Таким чином утворилася сорочка. Я її оздоблю орнаментом. Ви можете уквітчати її будь-яким візерунком за вашим бажанням. Ось такі сорочки-вишиванки у мене вийшли. А які будуть у вас? Буду чекати на світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми виготовимо поліцейський автомобіль. До зустрічі, малята!